Російський терор. Росіяни обстріляли селище Комишани на Херсонщині. Внаслідок ворожої атаки поранено п'ятдесятишестирічного чоловіка. На момент удару він перебував у власному подвір'ї, на власному подвір'ї. Чоловіка ушпиталено, він знаходиться у тяжкому стані. У нього діагностували контузію, черепно-мозкову травму, а також множинні уламкові поранення.
Детальніше розпитаємо Олександра Толоконнікова, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Яка оперативна ситуація на Херсонщині зараз? Як поводить себе ворог просто в ці хвилини, коли ми з вами розмовляємо?
Ну, окрім цього пораненого чоловіка, за сьогодні у нас ще є п'ять поранених внаслідок атак дронів. Атаки дронів, на жаль, атаки російських дронів, на жаль, продовжуються і не тільки в Херсоні. За сьогодні троє людей постраждали від вибухівки, скинутої з російських дронів, ще й в Бериславі. Один чоловік підірвався на міні пелюстки, яку скинули росіяни. На машині він е, рухався по дорозі та підірвався, отримав акуботравму. Ще двоє чоловіків отримали внаслідок скиду вибухівки з дрону. Е, в самому Херсоні продовжується цей е, терор російський. Е, вісімнадцятирічний хлопець е, попав під такий скид вибухівки в Антонівці. І ще е, скид там поблизу, в Дніпровському районі, поблизу одного з ринків, скид на автівку був скоєний росіянами з дрону, і там постраждала літня жінка. Загальна кількість постраждалих наразі шість людей, п'ять з них це внаслідок атак дронів і одна людина якраз артобстріл. Якщо казати з початку місяця, то у нас шістдесят три постраждалих, тобто за п'ятнадцять днів шістдесят три постраждалих якраз внаслідок атак дронів. Серед них вісім це люди, які загинули внаслідок цих атак, на жаль. Двоє дітей серед поранених є, які постраждали. І також можу сказати, що кожного місяця збільшується кількість атак. От за півмісяця листопада у нас вже тисяча триста дев'яносто атак з дронів. Минулий, минулий місяць, в вересні, було загальна кількість дві тисячі сімсот дев'яносто. Тобто я думаю, що в цьому місяці знову буде ще більше, ніж в вересні.
А скажіть, будь ласка, чи є якась, чи можете ви простежити якусь логіку в цих ударах? Тому що ви сказали, що скидають біля ринків, скидають просто на людей. Це вони так розважаються, на вашу думку, чи навіщо вони це роблять? Адже еф пі ві – це теж ресурс. Навіщо вони його витрачають, на вашу думку?
Ну, хочу сказати, що це в більшості не еф пі ві, а це, перш за все, дев'яносто відсотків це мавіки, тому що мавіки не можна зараз поки ефективно працювати по ним з ребів, і тому в більшості це мавіки. Мавіки залітають, вони скидають вибухівку і повертаються на лівий берег. Єдиний ресурс – це вибухівка. Тобто вони, по одній з версій, вони вишуковують військових, яких немає там на цих територіях, де проживають люди. І коли не знаходять, скидають вибухівку. По іншим версіям, звичайно, вони просто тероризують населення, тому що ті відео, які вони викладають в інтернет, потім, після того, як вони е, знімають це, ці скиди, як вони скидають на підлітків, на бабуську, і це видно, звичайно, на відео. І потім вони цими відео хизуються у соцмережах російських. Тут дійсно важко зрозуміти якусь логіку, а більш того, це таким чином вони ще й фільмують а, свої, свої злочини проти людства, яке буде потім використано в суді в Гаазі, я думаю.
Пане Толоконніков, а які рекомендації ви роздаєте жителям Херсонщини, яким чином можна захиститися від цих ворожих скидів?
Ну, важко, чесно кажучи, захиститись від того, що ти не бачиш і не чуєш майже. Але ми зараз з довідкою інфо працюємо, розклеюємо такі довіднички по цим населеним пунктам, по районах Херсону, де люди хоча б частково можуть убезпечитись за рахунок того, що там не виходити в ясну погоду, обмежити пересування, реагувати на сигнали, там, звуки, ну і, звичайно, не підіймати, не наступати на невідомі предмети, тому що дуже багато дистанційного мінування. Ну і за потреби просто не виходити або краще евакуюватися з цих районів, тому що є можливість у нас евакуювати людей і в більш безпечні регіони Херсонщини, де є модульні містечка, які не наповнені зараз, навіть наполовину. Там є опалення, є і світло, нічого не треба платити за це, і можна проживати до трьох місяців, хоча, хоча б тимчасово. Тому що дійсно дуже важко убезпечити людей від дронів, тому що дрони прилітають, якщо летить він там на висоті ста метрів, його майже не чутно. Попередити людей про це майже неможливо, тому що він залетів, вилетів або полетів далі. Треба, знаєте, повітряна тривога буде тоді тривати, ну, не, не, не прекратиться ніколи. Тому дуже важко якось людей убезпечити, але ми там розробили низку правил, за якими люди хоча б частково можуть убезпечити, в тому числі там в дощ, менше набагато скидів, або коли така пасмурна погода, набагато менше, тоді може в такі дні краще пересуватися.
Олександре, скільки загалом людей сьогодні проживають у Херсоні і чи фіксується відтік людей перед, можливо, опалювальним сезоном? Адже людей може лякати перспектива, наприклад, якщо росіяни візьмуться е, тероризувати енергетичну інфраструктуру більш наполегливо.
Ну, на жаль, поки не, не спостерігаємо, хоча б ми дуже хотіли, щоб люди евакуювалися більш, більш активно. Не спостерігаємо ми відтік. Зараз шістдесят вісім тисяч проживає. Це, в принципі, така сума була і е, на початку літа. Приблизно люди виїжджають, заїжджають, ну, багато людей не виїжджають. Ми розраховуємо на те, що на початку холодів люди все ж таки зголосяться, виїдуть. Хоча ми при цьому готуємось до опалювального сезону, готуємось вже на дев'яносто п'ять відсотків готові, але всі розуміють, і наші містяни, що зараз це може дев'яносто п'ять відсотків бути, потім зменшиться відсоток, тому що росіяни постійно цілять по інфраструктурі, в тому числі енергетичній, але будемо робити все, допоки тут хоча б одна людина не залишається проживати, будемо забезпечувати.
Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, повідомив нам про оперативну обстановку на Херсонщині. Далі будемо